Доброго дня! Сьогодні ми знаходимося в розсаднику, де буде вирощуватись капуста рання для відкритого ґрунта е, з орієнтовними термінами висадки розсади е, кінець березня, початок квітня. Е, Для вирощування розсади капусти буде використано, ми будемо використовувати двісті шістнадцяту касету, яка по об'єму комірки приблизно дорівнює об'єму сто шістдесятої касети. Торф для вирощування буде використаний дрібної фракції, а саме який потрібен для висіву насіння. Попередньо торф був змочений, набитий в касету. Мінеральних добрив ми не додаємо, так як торф був забез-, був заправлений стартовим набором елементів. Ми використовуємо насіння компанії Сингента, яке попередньо перед висівом підготовити не потрібно, так як воно вже готове, оброблене до, до, до висіву. Глибина заробки насіння складає орієнтовно півтора сантиметри. От таким способом виконується посів насіння в касету. Просто одним нажаттям. Ну, майже всі. І коли ми знімаємо, кожна насінинка знаходиться окремо одна від одної. Після посіву насіння в касети, касети просипаються торфом, змочуються і виставляються на пророщування при температурах вісімнадцять-двадцять два градуса. В подальшому після проростання температура буде знижена до вісім-дванадцять градусів. Отже, на сьогодні було завершено посів капусти ранньої. Очікуємо гарних результатів. Підписуйтесь на наші телеграм та ютуб канали, слідкуйте за новинами.